Добрий день, шановні друзі. <clears throat> Треба ще багато зробити роликів, але зараз в мене надходять десять, п'ятнадцять, інколи як, який день навіть двадцять дзвінків на те, що голуби хворіють. Да, така у нас якби зима, затяжна осінь, голуби хворіють, люди питають, як цьому завадити. А цьому завадити можна дуже простим способом. Я вже подавав багато роликів на різні теми лікування голубів. Якщо кому цікаво, скажу, що я заканчував аграрний університет, закінчував по ветеринарній спеціальності птахівництво, щоб ніхто не мав сумніву. І мої поради, які я даю людям безкоштовно, мені дзвонять навіть з Австралії, з багатьох, ну, в основному, звісно, наші іммігранти, з багатьох країн. І буває, що навіть мазь Вишневського я отсилаю в Бельгію, як це не смішно. А там її взагалі не признають, а вона, а вона, оказується, дуже помічна. Наші люди навіть в дальніх країнах користуються нашими медичними препаратами, а ми звикли до імпортного фальсифікату, який, який продають на наших виставках і мероприятиях. Не буду уточнювати, хто, як там і так далі. Мої рекомендації такі. Для того, щоб ваші голуби не хворіли, почували себе нормально в сьогоднішній екологічній обстановці, в Україні конкретно, треба два рази в рік, раз в шість місяців, робити профілактичне лікування. Що таке профілактичне лікування? Якщо лікування конкретне, це п'ять-сім днів як мінімум, а то й більше, то профілактичне лікування – це на протязі трьох днів. Для чого воно потрібно? Воно потрібно для того, от дивіться, якщо людина йде, ну, допустим, в Сінєво, в лабораторію, здає аналіз на стафілокок. І що ви думаєте, в кожної людини знайдуть і стафілокок, і стрептокок? Найдуть, він є. Тобто ця, ці бактерії, вони не можуть жити в другому середовищі, як живий організм. Так же точно і в голуба. В кожного голуба, якщо взяти на аналіз, ви знайдете сальмонельоз. Але він не хворіє. Чому, ви спросите? Тому що всі бактерії, які є в організмі голуба, так же, як і в людини, вони знаходяться в определенному балансі. Тобто працює імунна система і організм не хворіє. Коли Якщо взяти, там мені росіяни колись про бактеріофаги говорили, ой, примініть бактеріофаг, це чушь собача. Якщо навіть само- сальмонелу вилікувати в голуба напроч, убрати з організму, її місце займає така бактерія, як Е. колі, і це просто, просто получається, ну, кошмар. Голуби дохнуть, тануть на очах. Тому все повинно бути е, в такому збалансованому состоянні. Для того, щоб це було в збалансованому состоянні, треба робити раз в шість місяців профілактичне лікування. І скаж, е, розказую чим. Оце от ви, перед вами покрокова інструкція, її писав я. Її писав я, вона російською, вибачайте, писалось це давно. Не вистачає на все ні часу, ні коштів. Все це треба перекладати. Сьогодні один ксерокс коштує, ну, п'ять гривень, вибачте. Не встигаю все це зробити, всі стандарти перекласти, всю документацію. Благо, що устав українською, тому що російською Мін'юст не приймав. І то дякувати Богу. Е, значить, почнемо. Дивіться, перше, показую наглядно. З чого треба починати? Раз в шість місяців треба зробити профілактичне лікування від глистів. Самий щадящий препарат, який є, це левамізол. В інструкції написано, як його приміняти. Йдемо далі. Двері всіх болячок в організмі голуба. Це захворювання зоба, вола, українською буде. Це трихомоноз. І є ще така форма, як гістомоноз. В народі це е, називають сухота. Ну, це неправильно. Значить, ці дві бактерії, вони е, похожі, але одна живе в зобі, е, трихомонада, гістомонада живе в кишківнику. І голуб починає повільно усихати. Деякі, я бачив, спеці радять давати перець і по кусочку салом, потім закусувати. Ну це не вірте, цього робити не треба. Є у нас метронідазол, такий препарат, або ж можна примінити навіть ніфулін. Ну, в даному випадку в комплекті йде метронідазол. В інструкції прописано, як це робити. Далі. Кокцидіоз. Хворіють фактично всі голуби. Оптимальний варіант, е, оптимальний варіант це Ампроліум Форте. Український, будь ласка, є він у всіх аптеках України. Купуйте.
І е, лікуйте. Далі, далі більш складніше. Більш складніше це сальмонельоз. Щоб е, сальмонелу поставити в стойло, скажімо так, ну, то есть, щоб вона не розвивалась більше, ніж треба. Є такий препарат, багато різних різновидів, але я раджу отакий. Це він в ампулах, е, робиться він в Іспанії, фасується, можливо, в Україні. Е, тут десять ампул. один мілілітр на літр води дається для профілактики і лікування сальмонельозу. Можна приміняти байтріл, діюча речовина все одно буде енрофлокс, енроксіл, енрофлоксацин, дуже багато. Головне діюча речовина. Як тут енрофлоксацин, діюча речовина. Ну, бажано вибирати, оце оптимальний варіант, ампульний. Одну ампулу на літр дали, ну, все залежить, скільки у вас голубів. Лікуйте сальмонельоз. Після сальмонельозу важкого антибіотика бажано, бажано дати як пробіотик. Є такий препарат Ганнаміновіт. Тут шість амін... складається він шість амінокислот і двадцять вітамінів. Після важких антибіотиків навіть один день ганнаміновіта восстанавлює кишечну флору. Будь ласка, це також є в нашій аптеці. Виробник Іспанія, фасовка опять же Україна. Препарат провірений. Все, що я рекомендую, це препарати перевірені в своєму е, питомнику. Далі йду, йдуть у нас респіраторка. Респіраторка – це хрипота, насмарк. Для того, щоб определяти точно, що це за хвороба, їх основних дві. Це мікоплазменна інфекція і е, хламідіозна. Мікоплазми, но лікуються вони по-різному, а симптоми абсолютно однакові. Мікоплазменна інфекція лікується і профілактується тім тілом на основі тіамуліна. Ось флакончик, це також є в аптеках, будь ласка, купляйте. І другий, взагалі, унікальний препарат від хрипоти насморка Доксорал Вет. Також імпортний виробник, розфасовка українська. Препарат взагалі бомбезніший.
Е, Фасують в Україні. Будь ласка, в аптеках він є. Правда, отака пачечка десять грам коштує в аптеці сто гривень, щоб ви не дивувались, але він того вартий. один грам на чотири літра води дається. В інструкції написано. Далі у нас йде боротьба з пухопіроєдом. Є такий е, препарат е, івермектин однопроцентний. Е, назви можуть бути різні. Можна по діючій речовині запитувати. Допустим, цей препарат називається Профіверм. Однопроцентний. Ну, івермектин однопроцентний. Його можна капати на потилицю, на, ши, на шию голуба, щоб він дістати не міг. На шкіру одну капельку. А можна влітку давати в воду два мілілітри на десять літрів для купання. Ну, краще можна капати. І навіть є дезінфектант, входить в конфлікт, комплект. Арквадес Плюс. Це наш український дезінфектант, але він не гірше любих імпортних дорогезних дезінфектантів. Залежить, як ви його розбавляєте. Якщо ви розбавляєте два з половиною мілілітра на літр води, ви можете користуватись ним кожен день, особливо в спеку. У мене завжди стоїть балон з дезінфектантом. Я заходжу, я побризгав, бризгаю я не стіни, не гніздов'я, а бризгаю повітря. І воно осідає як роса з пульверизатора. Легше дихається самому і легше дихається голубам, і всі віруси, і деякі бактерії убиваються. Оце такий комплект. Бачите? Плюс інструкція. Це все ви можете замовити е, дуже такої класної пані Надії, яка має свою аптеку. Ми, е, ну, вона моя колега, ветеринар, і вона має свою аптеку. Ось, будь ласка, запишіть її номер. Багато хто вже цим скористувався. На моє прохання, вона комплектує ці, я їй розказав, де що взяти. Вона комплектує ці комплекти. Якщо ви звертаєтесь, перекидаєте їй гроші, вона вам на нову почту в межах України висилає на любу кількість. Це я вам показав комплект на п'ятдесят голубів. Будь ласка, це дуже важливий аспект, і це треба, профілактичне лікування треба робити раз в шість місяців, тобто два рази в рік. Восени і перед тим, як парувати голубів навесні. Бажано і дуже важливо.
На цьому дякую за увагу. Вроді нічого ми не забули. Ось всі ці препарати. Це все ви зможете, якщо звернетесь до пані Надії. Подякуєте, що вона нам допомагає, нашій організації Федерації заводчиків всіх видів птахів національній. О, добре, що є нормальні люди, які хочуть допомагати навіть голубоводам. Будь ласка, звертайтесь і будете задоволені співпрацею з цією людиною. Я особисто, до мене багато звертаються. Я ліками не торгую, я даю безкоштовні поради, причому нікому не відмовляю. Ну, е, е, скажімо так, окрім, е, окрім, ну ви знаєте кого, окрім ворогів. Е, у мене підписників тільки десь більше п'яти тисяч підписників. Коли я став блокувати Москву в роту мову, відпало. Я їх просто частково видалив, частково вони самі почали відпадати, що я не відповідаю на російськомовні смски там і так далі. Як я можу спілкуватись з людьми, які прийшли на мою землю зі зброєю в руках вбивати моїх дітей, внуків і так далі? Ну це, вибачте, ну це, це якось не по-людськи. Тому якось так. І якщо хтось ображається, що я блокую російські коменти, ну, вибачте, а як інакше? Це ворожий язик. Я буду його завжди блокувати. Я сам каюсь, багато років розмовляв російською. Ну так, так треба було, я вчився російською і так далі. Але зараз, в такий час, після такого, що твориться в нашій країні, повна розруха, розбомблено, спопалено і так далі. Це брати? Да брати ніколи так не поступають. Тобто у нас нема братів, ми інші, ми різні, абсолютно різні. То андрофаги, а ми нормальні українські люди. Дякую за увагу. І вибачайте, що на емоціях. Але такий час.